І всім привіт! Мене звати Sviatos7. Сьогодні я вам покажу, як зробити свій сервер, не користуючи хостингом і так далі. Давайте я вам покажу. З вас підписка, лайк, коментарій. А ми погнали. Так, і давайте, як це робити. Ми створюємо папочку сервер. Далі ми створюємо папочку, ще одну папочку вже з назвою сервер. Вам треба буде нажати створити текстовий документ і назвати його старт. Далі ви заходите на нього. І тут буде от таке. Ви берете, копіюєте то, що у мене під описом у відео, і у вас має получитися отаке. Тепер ми зберігаємо файл. Ми качаємо Spigot. Вибираємо версію, яка вам потрібна. Ну, у мене буде 1.12.2. Є тільки одно, що я хотів вам сказати. Якщо ви скачаєте іншу версію там ядра, тоді ви робите отак. Заходите, редагувати. І тут, отут, видите, ви пишете ту версію, оту назву, яка у вас стоїть. Тобто, якщо, наприклад, у вас є Spigot 1.16.5 і там ще щось пише, ви ото, що там пише, типа, наприклад, буде у вас отаке. Ну, типа, якийсь текст. Ви берете його, очищаєте. Має бути тільки циферки і Spigot. Все, отак у вас має получитися. І потім отут ми впишемо вашу версію. Але у нас версія 1.12.2, тому і ми пишемо 1.12.2. Зберігаємо файл. Тепер, коли ми вже зберегли свій файл, ми можемо запустити. Не можна, тому що треба спочатку поміняти тексти на bat. Так, і тепер ми поміняли, як ви видите, помінялася іконка. Нажимаємо. У вас запускається, качається і так далі. Треба почекати. І як ви видите, у нас не запустився сервер. Що ми робимо? Ми видимо тут дві такі прикольні штучки. Заходимо спочатку в цю. Тут ми маємо поміняти false, міняємо на true. Надіюся, у вас з англійською все добре. І тепер можемо нажимати старт. Тепер у нас загружається. Треба трохи почекати. У нас щось. Так, у нас усе загрузилось. І воно буде загружатися. Но ні, стоп! Стояти, ми виключаємо. Тому що тепер нам треба зайти в сервер Property. Тепер ми маємо тут онлайн mode. Ми вибираємо false. Це з допомогою оцеї штуковини false ми виключаємо онлайн mode. Тобто ми можемо заходити як із ліцензії, так і з піратки. Тепер, коли ми вже зберегли файл, ми нажимаємо Start Bat. Тепер у нас сервер вже, як ви видите, запускається. І так, ми вже зайшли в Minecraft. Як ви видите, наш сервер запустився. І тепер, якщо ми нажмемо гра у мережі, так, FligMIn замашемо оце IP. Як ви видите, ми пишемо своє IP від Wi-Fi, щоб його узнати, можна зайти в Wi-Fi і там подивитися. Далі ми пишемо, тепер ми скопіювали своє, і тепер ми запускаємо. Ми ввели, як ви видите, замажені IP своє і порт. Тепер ми можемо запускати. Як ви видите, онлайн 20. Ну, ок. І як ми видимо, ми заходимо на цей сервер. І це чисто наш сервер. Але є один нюанс. Ну, можна сказати, плюс. Ваш сервер буде включений до тих пор, поки ви не виключите CMD. Дивіться. Зараз я беру, заходжу в CMD і пишу op і Sviatos7. І коли ми вже його прописали, ми видимо, що сервер надав права нам. І тепер ми можемо писати gamemode, можемо робити все, що захочемо, тому що це наш сервер. Надіюся, я зробив вам гайд нормальненький, красивенький. Тепер ви зможете користуватися цим. Звісно ж, я цим не дуже користуюся, але надіюся, хтось буде. З вами був я, Sviatos7, всім удачі, всім пока-пока.